Сьогоднішня наша тема – це гіпер, супер контроль і взагалі все, що зв'язано з контролем. Нема нічого поганого контролю, якщо воно дозовано, якщо воно якимось чином нам допомагає, але давайте ми пориємо, що несе за собою контроль і взагалі навіщо люди роблять з таких, знаєте, грандіозних себе контролерів і що вони хочуть на виході. Бажання контролювати, перше за все, воно говорить про недовіру до навколишніх людей і про те, що я надважливий в цьому житті. Це бажання захистити, оберегти когось, і воно все ж таки йде більше з дитинства, але про це ми поговоримо потім. Давайте розберемо, що таке контролер. В нас є розділення контролерів на дві групи. Одна – це люди, які знають, що вони такі контролери, які признають себе саме цього контролера, якимось чином це відслідковують, розуміють, це їм потрібно чи ні. Це якраз до того, що це нормально. Ми будемо в житті, в якихось сферах дійсно це контролювати, виконування завдань, можливо, за собою себе контролювати, і це потрібно, тому що в самих активних проявлених людей в цьому світі дуже гарно розвитий контролер, і він важливий, нам всі важливі. Але є інша група людей, патологічна, це люди, які контролюють, але вони навіть не розуміють, що вони роблять. І саме про оцих гіперконтролерів я хочу сьогодні поговорити, яким чином це взагалі з'являється, яким чином себе змінити. Чому саме ця тема? Тому що я помітила на своїх курсах такі дві відмінності. Перша – це люди, які взагалі не вміють контролювати, і люди, які гіперконтролюють і не признають це. Давайте ж це розберемо. Як ми говорили, розуміємо, то давайте на секунду згадаємо взагалом, як це контролювати. От якщо у вас там є поряд, не знаю, якась комаха, якась мурашка, будь ласка, зробіть такий експеримент без вади для її здоров'я і життя. Намалюйте лінію, де в нас буде відрізок від точки А в точку Б, і щоб вона пройшла його по прямій. І що ви будете бачити? Ви бачите, будете бачити слідучу картину, що це неможливо, тому що ця мураха без кінця змінює траєкторію, вона без кінця щось робить не так, вона робить так, як вона хоче. І цікава історія, що якщо ви це поробите п'ять хвилин, то тіло зразу відреагує на цю реакцію. Яким чином?
Вам почне боліти голова отут. І це не про те, що це напруга, це напруга, але її дає наша шия. Дає нам шия, де ми взяли на себе дуже важку роботу, і від оцього напруження нас потягнуло, і таке здається, що там щось довбає в ту голову, і так тут піднімається тиск. Слідуча історія, що ви можете відслідкувати від себе, що вас аж потягне отута нижню щелепу. Особливо в цьому напрямку. Чому? Тому що люди, які є суперконтролери, в них проблеми з зубами, проблеми з розмовлянням, взагалі проблема про відчуття себе. І якщо зараз ви за мною розумієте, що щось в мене не те, знаєте, це воно. Яким чином в нас іще проявляється контроль, це втома. Я весь час напружений. Це, знаєте, нам вставляють триста двадцять вольт, і ми які, а, да, і оце, а, і хочеться обм'якнути. А людина, яка в нас суперконтролер, вона не обм'якає. Вона весь час в цьому напруженні, і хоча це такі, знаєте, навичка, яку вона дуже довго відточувала, вона звиклася з цим. Вона в такому темпі живе. Благо, що е, взагалом е, зараз фармакологія працює на п'ять з плюсом, і ми запихаємо в себе всі ті таблетки, не розуміючи насправді, що за цим всім стоїть саме контролер, контролер, який це все робить з нами. Е, І сьогоднішній біч, сьогоднішній біч саме нашого життя – це втрата енергії, це депресія і вигорання, і там теж є контролер. Там теж є оцей гіперконтроль, який весь час підтримував ці триста вісімдесят, поки не батарейки не сіли, поки в мене немає сил і прийшла повна апатія. Так що розібратися із контролером дуже ефективно для свого здоров'я. І якщо вам хочеться, залишайтесь зі мною. Давайте згадаємо, як діють люди-контролери, які знаходяться з нами. Перше, що дуже видно, я дуже мало їжджу саме на транспорті, на рівні тролейбусів, автобусів, але я була ось недавно в Києві, машина моя від'їхала по справах, і Метро не було, і там треба було переїхати дві зупинки. Я стала на авто, на автобусну зупинку і їхала. І що я бачила? Є пасажири, які заходять і сідають на місце, вони спокійно себе ведуть, вони там в своїх справах, хтось там в телефонах, хтось в чомусь своєму. А є люди, які заходять і зразу за цю ручку біля, е, біля водія. І вони весь час стараються заговорити, розказати щось, куди, як правильно. Якщо це, це я розуміла, що це контролери, якщо це все ще згустити, то згадується взагалі картинка, як моя мама і батько їздили. Для мене це була норма, тому що я народилась в сім'ї контролера, такий суперконтролер у нас мама. І це було на рівні того, тут стань, поверни, направо, наліво, притормози, куди ти летиш. Ще раз говорю, для мене це була норма. Потім, коли я цьому всьому навчалась, я зрозуміла, що контролер вважає, що без нього нічого не було б. І в багатьох передачах, я думаю, що ви бачили, як справлялися з цими контролерами, їм зав'язують очі, якимось чином їм показують, що може машина без них їхати. Якимось чином не дозволяють йому говорити. Це не про те, що він відпустить все те напруження, що в нас відбувається в тілі. Це говорить про те, що перші рази, коли це буде відбуватися, людина буде ще більш напружена, тому що забрали пульт. Ви знаєте, забрали оцю кнопку, і як жити. І надголовне завдання – це зняти в людини оцю тривогу, зняти цю напругу, яка в нього завжди, завжди. І для цього потрібно чесно собі признатися, для чого мені важливо бути контролером. Коли ми стаємо контролерами, то ми беремо на себе дуже багато влади. І оце бажання мати владу, бажання управляти кимось, воно надважливе. І це в психології називається батьківська позиція. Позиція людини, яка знає як. Позиція людини, яка всіх захищає. І насправді за оцим контролером там стоять такі доволі хороші бажання, які просто потім переросли трошки не туди. І відчуття оцієї влади, воно стає і реалізацією цієї влади, цієї людини.
Дуже такий приклад, і він повторюється без кінця, це коли ти заходиш в якесь таке, знаєте, місце, круте, там якісь мраморні, мраморна підлога, там е, сидять такі серйозні люди, і е, є людина, вона чи відкриває двері, наприклад, чи на рівні того, що це прибиральниця. Я на секунду ніяким чином нічого поганого за прибиральників не говорю, всі роботи хороші. Але я говорю зараз за владу. І оця людина, яка там тре, вона старається, звісно, це її робота, і вона, ти проходиш, і вона, от позамазували підлоги, піску тут понаносили. Це бажання отримати владу. Вона говорить, от зараз, на цьому місці я головна, і ви повинні виконувати свої правила. І колись, як теж ми займалися бізнесом, не була тоді логістика, так не працювала, ти приїжджаєш на якийсь завод чи фабрику, а ти зайти не можеш. Там, знаєте, настільки на цьому пропускному пункті сидить людина, яка бажає влади, що вона чимось схожа на собаку, яка зараз тобі перегризе глотку. Вона. Навіщо? Куди? Що ви хочете? Скільки ви там будете? Чи це робота людини, яка відкриває просто доступ? Ні, це бажання влади. І зараз прикладіть до себе, яким чином це стосується вас. Дійсно, тут на іншому місці стоїть перфекціонізм, тому що бажання зробити все на п'ять з плюсом, воно надважливе, і тим більше перфекціоністи, вони прекрасні люди, вони покращують це життя, але весь час покращити, бажання все покращити, бажання зробити все ідеально, це про перфекціонізм. І тут в нас теж є ще тема співзалежності, тому що коли ми знаходимося в залежних відносинах, коли ми відслідковуємо саме життя іншої людини і весь час переживаємо за нього, ми стаємо співзалежними. І таким чином це переходить в якусь патологію на рівні того, що от ти зробиш перше, друге, третє, четверте, і буде все правильно, ти не впадеш, я тебе підтримую. Так що співзалежні вони теж попадають в лапи цього гіперконтролю.
Це баж-, це про те, що я не дові-, не довіряю, про недовір'ю до цього світу, перш за все, тому що людина говорить, що так, як я зроблю, так ніхто не зробить, ви без мене не справитесь. І теж приклад, який я спостерігала, прекрасна сім'я, молода, чоловік і дружина, заробили гроші, роблять ремонт будинку, мама, яка там з ними їздить, весь час розказує, що там правильно робити, керує там цими процесами, при тому, що чоловік будівельник, да, дочка теж доволі про себе нормально заявила, і це про цю, тут частина про, саме про силу, да, яку я набуваю через вас, і про бажання сказати, що я краще знаю, я краще можу. Їй важко. Вона приїжджає, лежить після того два-три дні, але відпустити ситуацію не може. Це батьківська, саме батьківська роль, яку ми натягуємо на себе і не даємо нашим діткам відійти від нас. Небажання сепаруватися, небажання відпустити дітей далі. Є люди, що розуміють, які знають, що з ними щось не то, і це нормально. А є люди, знаєте, такі гіперконтролери, які насправді це все відбувається від того, що частина оцього контролера, вона стала їхньою частиною. І коли ти говориш на це, ти що, не бачиш, що ти мені дзвониш вранці, в обід і ввечері? Ти переходиш мої межі, приходиш, коли ти хочеш, хоча ти знаєш, що я працюю. Ці люди, вони, знаєте, зразу ж всі в таких своїх обідках. Чому? Тому що вони не відслідковують взаємодію причини і слідства. Вони не розуміють, чому на них, вони ж хотіли як краще. Вони ж тобі везли молоко, яке ти не хотів, вони ж за тебе піклувалися, вони ж виконують оцю місію батьківська, батьки, батьківську місію, яка вже насправді не настільки важлива, як це було в дитинстві. І оце заперечування і не змога не бачити, що ти робиш, це супер важка історія, тому що потрібно прийняти, що так, я такі.
І прийняти і зняти оце напруження, тому що е, якщо я не знімаю напруження, то я таким е, чином якби не звільняюсь. Я таким чином не дозволяю комусь рухатись далі. Е, зовсім недавно була якась передача на рівні того «Супержінка», де в Україні в нас, і була жінка, яка відрізнялась від тих чотирьох учасників, які ходили там та не господиня, та занадто заклопотана на роботі, за третю щось взагалі не пам'ятаю. А от вона, знаєте, приходить от ідеальна така, мовчазна, виказує свою думку, але, в принципі, не нахабна. Така, і це все відбувалося рівно до того моменту, поки не дійшли до їхньої будівлі, до їхньої доми. І потім, як почали розмовляти саме з дітками, в них прекрасні діти, і дівчинка, яка попала під мамин суперконтроль. На рівні того, що мама відслідковувала, з ким вона говорить, про що вона говорить, вона весь час випитувала, що там в школі, тягала тих дітей в церкву по годинам, але проблема була в тому, що вона навіть підслуховувала, що та дитина говорить з бабусею, що вона їй пише. Це бажання це контролювати. І коли саме почали говорити з психологом, що ви переходите межі і так далі, вона сиділа, знаєте, такий якийсь стуканчик і взагалі не розуміла, що поганого. На жаль, там не пояснили, звідки ноги ростуть, і ноги нашого гіперконтролю ростуть часто це із батьківської сім'ї, тому що там було прийнято. Особливо, якщо гіперконтроль – це стратегія, коли досягалось дуже багато успіхів. Це було і в мами, це було і в діда з бабою, це було і прадіда, і прапра. І, розумієте, дитина, вирощена на гіперконтролі, вона переносить цю стратегію поведінки на своє життя, весь час опирається на те, що завдяки цьому вона досягла дуже багато, і це такі, є російською мовою слово, достігатори, які дуже багато роблять, це в нас підприємці, які виходять до якихось супермеж. І вони, якби, знаєте, вони можуть собі дозволити бути такими, тому що так робили всі. І, звісно, вони цього не бачать. Є зовсім інша історія, коли доходять до гіперконтролю, це гіпо. Це, знаєте, оці дітки, які самі по собі.
Ти там е, засунув руки в грубу і обпалив руки, полизав і пройшло. Ти якимось чином е, заболів, на тебе взагалі ніхто не звертав уваги, і ця дитина розуміє, що потрібно одягатися, вона розуміє, що потрібно е, саме сушити своє, своє взуття взимку, одягатися, щось там зашивати і так далі. І тут інша історія. Я починаю за собою доглядати, і це я контролюю, як я виглядаю, я контролюю якісь сфери свого життя, і це теж основа того, що людина таким чином говорить, та я завдяки цьому вижила. Та я завдяки тому, що я змінила відношення до своєї родини, стала іншою. Я завдяки цьому взагалом змінилася. Все добре, поки воно не проходить саме на рівень, коли в нас просто летить тіло, коли ми себе не заганяємо гіперконтролем до хвороб, до того, що ми без кінця лікуємо свою шию, голову, в нас тиск двісті, який є нормою, нам болить спина, тому що пам'ятаємо, що таке спина, це взагалі за основи, це наші опори, і наша опора треба триматися, треба тримати все під контролем, і на виході ми отримуємо грижі, які говорять про те, що я весь час боюсь, що я не прив-, не виправдаю очікування людей, які знаходяться поруч. І це напруга, це депресія, це апатія, і це все про гіперконтроль. Що потрібно зробити? Я підрозкрила вашу тему, і якщо у вас є такі приклади, напишіть мені, будь ласка. Перше за все, потрібно признати цей гіперконтроль. Це може бути, знаєте, якийсь такий внутрішній діалог, коли ми починаємо говорити щось на кшталт того, от я зрозуміла, де той гіпер-, гіперконтроль. Можете навіть себе спитати, де він в тілі. Не факт, що він буде в шиї, він може бути в якомусь іншому, тим більше, якщо воно стосується сім'ї, то це можливо навіть і в грудях. І ми тоді, якби, можете покласти руку, якби з'єднатися, да, своїм гіперконтролем і згадати все хороше, що ви робили. І воно може звучати таким. Я дякую, що ти є. Я задоволена, що я з тобою познайомилась. Я розумію, яку велику дорогу ми пройшли разом. І зараз я хочу признати, що це все завдяки тобі, дати тобі місце І дозволь мені бути поряд з тобою. Дозволь нам познайомитись. Відчуйте, що ви говорите, емоційно відчуйте саме цей діалог. І це говорить про признання, коли ми признаємо, що так, у мене є гіперконтроль, так, там є інші слої, ми можемо піти на емоції, де часто буде і агресія, і злість, іноді печаль, але то вже тема іншого нашого відео. Але коли ми даємо місце нашому гіперконтролю, то ми його, знаєте, з тіньової частини переводимо в світло. І коли ми це знаємо, ми можемо з ним спілкуватися, ми можемо взаємодіяти і комунікувати, а значить, ми можемо їм управляти. Відслідкуйте після того, що з вами відбувається. Відслідкуйте оцей інсайт, і ви побачите, що десь ви будете себе зупиняти, розуміючи, що ага, я вже зараз на гіперконтролі. Якісь сфери життя у вас взагалі зникнуть на рівні того, що ви перестанете контролювати. В якихось сферах воно буде працювати, тому що воно потрібно. Але надголовне, що відійде напруга. І люди, які говорять, що мені болить голова, я не можу справитись зі своєю шиєю, попереком і так далі, ви відчуєте, що десь ділась ваша шия, щось сталося з вашим попереком. Чому? Тому що наші м'язи починають слабнути, вони перестають бути в напругі. Напрузі. Це все тілесна терапія, це все психосоматика. Тут дуже допомагають медитації, тут дуже допомагають всі розтяжки, які тільки є, тому що якщо ми розтягуємо, ми весь час говоримо заторами в тілі або по-іншому з блоками, які зупинилися в якийсь певний час свого життя. Дуже гарно тут поробити масажі, тому що якщо ви розумієте, що там гіперконтроль, то, можливо, у вас якісь інсайди прийдуть і через масажі. Навіть прогулянки, коли я відпускаю, розслабляюсь, а головне, вас відійде десь в далеке, вдалечінь саме ваші тривоги, бажання контролювати, ваше напруження, ваше безсоння. І весь час оцей стан, що я очікую, що звідкись щось прилетить, і все буде страшно. А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайки, підпишіться на мій канал, напишіть свої запитання, опишіть, яким чином гіперконтроль відбувається в вашому житті, і я постараюсь відповісти вам. А також запитуйте теми, які були вам цікаві. Всім па-па!